Так, ну що, коротше, відстань друга, і, звісно, ми її <laughs> подолали, коли вона дінеться. Але м, справа в тому, що е, мама дорогая е, викликала у мене. Е, коротше, я дуже хочу поссать. Ось що воно воно викликало. От. Може, це і є той вольтаж, це е, те навантаження. Коротше, я зараз буду шукати десь якийсь прихисток, щоб. Ну, я думаю, що люди з- зрозуміють. От. От. Колись я, е, куди- кудись я піду і, типу, щось знайду. От. Бо буде біда. <laughs> От. Ну таке. А так, взагалі, все кльово. І пиво, ну, як е, усі ці пиви, от, у яких, е, які мають е, велике навантаження, великий вольтаж, вони солодкі. Це солодке, крепуче пиво. Але кльово, якщо ви хочете наєбенитись нормально, то дві-три штучки, ну, чотири це, типу, окей. От. І все, і все буде good. От. Курт Воннегут, коротше. Так що так. Е, буду йти з цієї е, топової галявини кудись е, в бік модернового е, Ліону. Ну, принаймні, я так сподіваюсь. Ось, так що good, like. Все, good, good like.